Топ товарів для відпочинку на природі. Гамак Naturehike N H двадцять один D C нуль одинадцять. Це міцний і легкий одномісний гамак із поліестеру. Витримує до ста вісімдесяти кілограмів. Розміри двісті дев'яносто на сто сорок вісім сантиметрів. Крісло Ranger Air Mountain. Це комфортне розкладне крісло із високою спинкою і добре вентильованою сітчастою тканиною. Завдяки міцній конструкції зі сталі витримує до ста п'ятдесяти кілограмів. Зручно складається і важить всього чотири з половиною кілограми. Килимок для пікніка Ranger двісті. Його розміри двісті на сто дев'яносто п'ять сантиметрів, товщина чотири міліметри. Верхній шар виконано з м'якого на дотик флісу, а низ із водостійкої піни Ева. Портативна колонка Xiaomi Sound Pocket. Вона видає потужний звук із глибокими басами завдяки вбудованому міні-сабвуферу. Швидка зарядка за три години до десяти годин автономної роботи і є підтримка стереопари. Набір посуду B R S сто п'ятдесят три. Практичний комплект створений спеціально для приготування їжі в польових умовах. У набір входять три ємності – казанок, каструлька і сковорідка. Разом з ними ви отримуєте ополонник, ложку, губку для миття та чохол для транспортування. Гриль Weber Compact Kettle з діаметром решітки п'ятдесят сім сантиметрів. Кришка і корпус покриті порцеляновою емаллю, що забезпечує довговічність та кращий розподіл тепла. Особливість цієї моделі у невеликій глибині котла і низькій висоті кришки. Міні-мультитул Roxon M два. Це універсальний інструмент чотирнадцять в одному. Сюди входять плоскогубці, викрутки, ніж, кусачки та ножиці. І в комплекті з інструментом поставляється набір із дев'яти змінних біт. А для комфортних покупок зі свого смартфону встановлюй застосунок Алло. Це твій ідеальний помічник для зручного шопінгу.